Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа-центр Україна, Укрінформ, продовжує свою роботу. 279-та доба триває героїчний супротив українського народу. І я дякую всім представникам змі, які розповідають світові правду про цю війну. А зараз ми будемо говорити з вами про нашу систему водопостачання. У нас у студії Дмитро Новицький, президент асоціації «Укрводоканал Екологія, а також віце-президент асоціації Андрій Нікітін. Тож Пане Дмитро, давайте розпочнемо з того, якої шкоди вже завдано нашій системі водопостачання, в якому вона стані і чи є у нас план відновлення. Ну, насправді доброго дня всім. Насправді ми маємо розуміти, що Росія розпочала кампанію бомбардувань саме для того, щоб ну по системам не саме для того, щоб залякати український народ, для того, щоб а, був певний тиск на політичне а, а, керівництво країни, щоб перед ми прийшли до якихось там переговорів, але дух незламний. Ми боремось далі, і водоканали тримають свій водний фронт. І той самий удар, який був на минулому тижні, призвів до призупинення водопостачання на всі території України. Однак, завдяки роботі, злагодженій роботі енергетиків водоканальців в більшості міст і населених пунктах інших. Водопостачання було відновлено ну до, до однієї доби були певні проблеми, але вони вирішилися в робочому порядку. Звісно, після призупинення водопостачання відновити системи, які мають достатньо довгу протяжність, доволі складно. Однак, ще раз кажу, в більшості міст відновлення відбулося менше ніж за добу. Це дуже важливо зараз. Я хотів би звернути більше увагу на саме роботу водоканалів. Під час війни і взаємодію з міжнародними фінансовими організаціями з іншими донорськими організаціями, міжнародними, які допомагають водоканалам відновлювати водопостачання, особливо це стосується міст, які перебували в на території бойових дій або безпосередньо поруч. І це дуже важливе, дуже важлива та роботу, яку зараз ми виконуємо, і перш завданням підприємства підприємств водопостачання і водоканалів: це перш за все було відновлення водопостачання в тих постраждалих містах, де це відбулось, або а, навіть а, надавати ту технічну допомогу водоканалам, яка потребувалась після деокупації, яку ми зараз вже спостерігаємо, тому що перший. Кейси першої роботи з допомогою. ми розпочали саме з водоканалів, які прилеглі на території Київської області і прилеглі до Києва, це Ірпінь, Буча, Бородянка, Гастоміль. І перша допомога, яка була забезпечена міжнародними організаціями, зокрема Червоний Хрест, це були саме ці міста. Далі вже трохи пізніше. Це Чернігів особливо важко було, тому що в перші дні туди неможливо було приїхати. Однак знову ж таки була сформульована потреба водоканалу, і міжнародна допомога таки надійшла. Потім вже була допомога держави, були виділені гроші на відновлення системи водопостачання, і це відбулось достатньо в короткий термін, завдяки таку. Дуже плідні взаємодії з міністерством, з НКРКП, наш регулятор, і міжнародними організаціями. Це то дуже... зараз ми зосередились перш за все на роботі з містами до окупованих територій: це Харківщина, це Балаклея, Ізюм, Великий Бурлук, і складена потреба цих водоканалів, і також ця потреба надана. Або передана міжнародним донорським організаціям, які допомагають. Асоціація, перш за все, збирає таку потребу, і така потреба по всіх водоканалах, які звертаються, вона сформована, і ми таким чином забезпечуємо комунікацію з міжнародними фінансовими організаціями. Перш за все, хотів би звернути увагу на роботу з ЮНІСЕФ, тому що це структура ООН, яка відповідає за роботу вож кластера Це спеціальний кластер, який створений для підтримки водоканалів, створений на території України, і вони керують таку роботу. І на сьогоднішній день взаємодія з ЮНІСЕФ дає свої плідні результати, однак ми розуміємо, що Таку роботу треба підсилювати. І нещодавно був укладений меморандум з ЮНІСЕФ. І на підставі цього меморандуму була створена окрема група управління проектами. Які яку до речі очолює віце-президент асоціації Андрій Нікітін, ви вже представили трохи пізніше до моєму слова для того, щоб він розповів безпосередньо про роботу з цього кластера і робочої групи, яка на сьогоднішній день допомагає водоканалам відновлювати водопостачання? Крім того, безпосередньо ЮНІСЕФ надає допомогу водоканалам декупованих територій і також іншим, що стосується придбання реагентів відповідного обладнання, і це дуже важливо. В принципі, з початку активних воєнних дій загалом, за статистику, яку надає ця організація, допомога була надана 3,5 мільйонів мільйонам осіб. Це дуже суттєво і це дуже важливо. Ще раз наголошу на те, що саме створена робоча група безпосередньо роботи якої направлено на допомогу водоканалам в більшості декупованих територій. Однак ми плануємо також і роботи довготривали проекти, тому що вож кластер буде продовжувати роботу і після нашої перемоги. Ще я хотів би звернути увагу на роботу з Червоним Христом. Зараз дуже величезна велике нарікання до інших напрямків роботи міжнародного комітету Червоного Христа. Однак, що стосується галузі водопостачання, вони надають достатньо велику допомогу, і вона суттєва. І найбільша допомога, яку ми зараз відчуваємо для водоканалів, саме вдається Червоним Христом. І така допомога була надана і Чернігову, і Ірпіню. Зараз ми подали розрахунки і для Херсону, для Великого Бурлука, Балаклеї. Тобто, в принципі, робота триває, і ми сподіваємось. Що найближчим часом будуть прийняті відповідні рішення щодо технічної допомоги, названим містам, і ще багатьом іншим, які зараз просто за межним часом важко всіх всіх називати. це і в Херсонській області Киселівка, це і в Харківській області низка міста, таке інше. Тобто ця робота триває, і ми сподіваємося що вона ще буде більш ефективною, тому що будуть звільнятися території і ми бачимо, що деокуповані міста там геть зруйнована інфраструктура, інженерне життєзабезпечення міст. І саме тому буде величезна робота, яку нам треба всім зробити, і завдяки допомоги міжнародних фінансових організацій ми це здолаємо. Ну але ми сподіваємось не тільки на безумовно роботу міжнародних організацій, а також і на власну роботу з власними українськими джерелами. Можливості, і саме для цього ми наголошуємо на розробці стратегії розвитку галузі, і це дуже важливо, тому що в період обмежених ресурсів наявність стратегічного документа дає можливість правильно планувати і правильно виконувати такі роботи. І тоді ми будемо приречені на успіх і в перемозі, і в відновленні систем водопостачання та водовідведення. Дякую вам. Ви згадали про Киселівку, Саме там ведуться роботи щодо відновлення постачання питної води до Миколаєва. Яка там наразі ситуація? А чесно кажучи, ми домовляємось таким чином, що ми не розголошимо безпосередні ті роботи, які виконуються. Це правильно, тому що зброювати ворога не треба. Якщо можна, тоді перейдемо на Харківщину. Там ми теж розуміємо, що роботи йдуть. Якщо можна, хоча б у відсадковому якомусь вимірі, скільки вже вдалося відновити наші системи водопостачання, там можливо вже вдалося повністю відновити зараз. Ті розрахунки, які були надані міжнародним організаціям, вони обробляються в найближчим часом будуть прийняти відповідні рішення. В той же самий Балаклеї треба відновлювати головну каналізаційну насосну станцію, тому що система водозабезпечення, хоч і Існує в обмеженому режимі, тому що розумієте самі, що без очистки стічної води е, неможливо в повній мірі надавати водозабезпечення. Тим паче, там треба ще також проводити дюкерний переход, робити е, е, річкою. Тобто, роботи тривають, вони найближчим часом будуть зроблені. Однак, хочу зазначити, про те що е, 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 крім Централізовано водозабезпечення наші ну, помічники, можна сказати так. Ті організації, які нам допомагають, вони забезпечують ще й підвезну питну воду. Це в пляшках, це в ємностях. Були придбані декілька водовозок, які були надані перш за все водоканалам, які потребують ну, такого, такого підвезення води. Чи вже ми розуміємо наслідки і розміри руйнувань, які зазнані в Херсоні і в Херсонщині? Ні, зараз триває оцінка, тому що Херсон забезпечується артезіанським водо водозабезпеченням, і там тривають роботи з відновлення самої системи водозабезпечення. Однак найбільша проблема це все-таки наявність електричної енергії. Тому безумовно ми звернулися і в Херсонський водоканал. і… Херсонська воєнна адміністрація звернулася до відповідних структур і наших державних і міжнародних за до за придбанні генераторів на сьогодні. Які ваші оцінки щодо збитків від руйнувань нашої саме системи водопостачання? Знаєте, в вересні були надані оціночні дані світового банку, і вони оцінювалися в 5 мільярдів гривень. Це Лише та частка, яка вже очевидна, тобто те, що ми бачимо. А я впевнений, що це в рази більше, ну принаймні, в декілька разів більше, тому що об'єктивну оцінку зробити зараз дуже важко. І, мабуть, питання, яке хвилює всіх зараз. Ми знаємо, що минулого тижня, на жаль, за результатами масованого обстрілу ми стався блекаут. Якщо така ситуація буде, ми розуміємо залежність від системи енергопостачання нашої води, водної системи. Чи є якісь рішення? Чи шукаються вони, чи впроваджуються? Так. Кожне місто окремо приймає відповідні рішення, тому що системи водозабезпечення вони в містах різні У кожного міста є свої потреби, мери міста і голови військових адміністрацій знають такі ризики і відпрацьовують ці питання, тому що в більшості міст, скоріш за все, це можна вирішити за наявності відповідної кількості потужності генераторів, і ми проводимо Домо зустрічі, ми проводимо наради. Я знаю, що така робота триває. Крім того, є низка заходів, які передбачають альтернативне водозабезпечення, не централізоване. Це також такі рішення приймаються на містах. Дякую вам. Хочу запросити пана Андрія, щоб поговорити трохи про а, ту потужну кластер, який вже є, який працює на те, щоб якнаймога швидше відновити нашу систему. Прошу вас залишитися, бо розумію, що після цього будуть питання у журналістів. Прошу подаю, друзі. Мене звати Андрій Нікітін, Я віце-президент Асоціації «Укрводоканал екологія. Також ми створили дійсно цей вош кластер, який допомагає координувати зусилля. Як фінансові, так і часові зусилля всіх наших донорів, партнерів для того, щоб допомогти водоканалам. Ваш кластер – це абревіатура, це все, що стосується води, санітарії та гігієни. І на сьогоднішній день у нас багато десятків донорів, які допомагають нашим підприємствам водопостачання та водовідведення підтримувати, навіть покращувати інколи свою діяльність. І я вам відверто хочу сказати, що якщо б не було цієї допомоги, набагато важче було б нам зараз запроваджувати всі ті сервіси, які надає наш сегмент бізнесу. Що я хотів би ще додати на сьогоднішній день найбільш критичною ситуація є в двох напрямках: це системне руйнування нашим ворогом енергопостачання нашої країни, від якого критично залежить діяльність водоканалів, а також ситуація, яка відбувається на деокупованих територіях. Ми бачимо там системні руйнування, а також багато чого, що розікрадено і чого не вистачає для роботи системної наших підприємств водопостачання та водовідведення. Я хотів вам сказати найголовніше на сьогоднішній день. Ми в цьому водному кластері з усіма нашими донорами працюємо над тим, щоб забезпечити водопостачання на випадок того, якщо в нас буде довгий блекаут, причини, ви саме розумієте, чим цими ракетними атаками, які у нас майже кожен тиждень відбуваються. Тобто, ми організовуємо нашу діяльність таким чином, щоб водоканал довгий період мог запроваджувати, якщо не зможе запроваджувати централізоване водопостачання, то хоча б запроваджувати воду людям в руки а також водовідведення і очищення стоків захищаючи нашу а, наше, наше довкілля Другий випадок, друге наше спрямування, наша енергія йде на те, щоб відбудувати зруйновані ворогом окуповані території. Ми бачимо декілька таких системних прикладів. Ті, ті міста, які звільняються, там зруйнована здебільшого система водопостачання ще більше зруйнована система водовідведення. Це Каналізаційні насосні станції, очисні споруди, колектори, якими транспортуються стічні води, а повністю розкрадене, як правило, офісне майно, тобто немає можливості вести бухгалтерію, виставляти рахунки споживачам. Немає можливості водоканалу накопичувати кошти для своєї діяльності для того, щоб також займатися свідомою. Всі ці напрямки допомагають нам здійснювати напрямки допомоги відновлення, допомагають нам здійснювати як наші донори, партнери, такі як ви вже. Почули це і Червоний Хрест, і ЮНІСЕФ і організація з міграціями та багато інших, а, а також допомагає сама асоціація, яка акумулює в себе кошти на відновлення, хоча б тих речей, які терміново необхідні людям. Ми запроваджуємо допомогу разом з донорами у постачанні як питної води, так і гігієнічних наборів. Це термінові критичні потреби. Переходимо до відновлення водопостачання організованими поставкою генераторів для насосних станцій, для того, щоб вода могла з'являтися в наших оселях також для очищення стічних вод все необхідне. І потім вже займаємося проектами Шотле Терменлонтерм. Це довгострокові, короткострокові це відновлення об'єктів нашої інфраструктури, які були зруйновані або пошкоджені. Пане Андрію, щодо організації міжнародних або країн, які приєдналися до кластеру. Які вони хто це? О, це багато країн, і е, їх дуже довго можна перелічувати. Це багато країн і Західної Європи. Це ну здебільшого це країни Європейського Союзу, країни за країни Заходу, Сполучені Штати Америки, Велика Британія. Дякую вам і запрошую пані Дмитро, Вас, тому що розумію, що мабуть будуть питання. Шановні колеги, ваше питання? Прошу у мікрофон. І до кого питання кажіть. Добрий день, я на колода «Укрінформ». До пана Дмитра буде питання. Чи є розрахунки щодо того, скільки коштів потрібно для відновлення систем водопостачання, які були знищені або зазнали пошкоджень через війну? Дякую за запитання. Я трохи раніше сказав про те, що попередні оціночні дані, які були зроблені світовим банком, це порядка 5 мільярдів доларів. А, які треба на відновлення нашої системи наших систем, але це очевидні речі, очевидні очевидні роботи, які треба виконувати. Насправді це в рази більше. Тобто, я думаю, що це не менше десятків мільярдів доларів. Я мені здається сказав гривень, вибачте, а, попередні оціночні дані. Які були зібрані світовим банком, це, це на кінець літа? Було 5 мільярдів доларів зараз. Мова йде про рази більше. Дякую, і в мене буде ще одне нове запитання через пошкодження внаслідок обстрілу російськими окупантами насосної станції міського комунального підприємства Миколаївводоканал у деокупованій частині Херсонської області. Відновлення постачання до Миколаєва придатної для споживання води з Дніпра було відтерміновано. За скільки часу ви плануєте відновити постачання води з води з Дніпра до Миколаєва? І які ресурси знадобляться для цього? Дякую. А це питання краще спрямувати до а, директора Миколаївського водоканалу. Роботи тривають а, і а, вони будуть зроблені. Друзі, ще питання. Майкл Ваширад Newsweek Magazine. Майкл Шор, журнал Джуз Ньюзвік. Проблеми із водопостачанням в Україні Я, якою мірою вони залежать від шкоди нанесеної інфраструктурі і до якої міри вони залежать від відновлення системи електропостачання? Воно дещо важке, ми можемо сказати, що здебільшого вся Україна потерпає від руйнування системи електропостачання, і ви бачите, що майже коли у нас відбуваються обстріли об'єктів критичної інфраструктури, у нас майже ніде немає водопостачання. А що стосується, да і нам дійсно потрібно спрямовувати як генератори, так і водовозки в ті міста, де у нас найбільше населення для того, щоб забезпечити ну, критично мінімальний рівень водопостачання. Ми цим займаємося, ми знаємо, як з цим працювати, і ми це зробимо разом з нашими партнерами і донорами. Програма є, і всі в принципі розуміють, як працювати. Що стосується об'єктів, які були зруйновані, звісно, що і ми також займаємося. У нас є багато реалізованих вже проектів на деокупованих територіях. В першу чергу це стосується Київської області, таких міст як Рпень, Буча, Гостомель, Бородянка. І зараз ми займаємося відновленням і реконструкцією зруйнової інфраструктури в Харківській і Херсонській області, які також сильно постраждали. Ну не для кого не секрет, що постраждалими є. Найбільше ті міста і населені пункти, які знаходяться близько до контактної зони. Дякую. Дякуємо вам, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться у і Ми будемо говорити про паливний ринок України. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші збройні сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!